81-річний снятинчанин, який проживає на вулиці Київській, вночі вийшов на подвір'я. Чоловік зрозумів, що на території його господарства хтось є. На питання «Хто ви та що вам треба?» невідомі не відреагували. Натомість дідуся вдарили в обличчя і винесли з подвір'я автомобільні ресори та старі запчастини до машини. Зранку господар звернувся за допомогою до медиків, а дружина в міліцію. Правоохоронцям вдалося встановити, що на місці злочину бачили, ймовірно, трьох молодиків. Отримали їхній попередній опис.
Рівно через 2 дні нам було отримано інформацію, що до даного злочину могли бути причетні три жителі міста Снятина, два з них з 94-го року, один з них з 95-го року. Вони були доставлені в Снятинське МВС, де в ході опитування їх, а також в ході впізнання вони були задіяні таксісти, які впізнали даних осіб, які перевозили крадене на даних легкових автомобілях таксі.
Ймовірний організатор злочинної групи затриманий. Зараз перебуває під вартою у слідчому ізоляторі Івано-Франківська. Двох його співучасників відпустили за підпискою про невиїзд. Проблеми із законом у підозрюваного організатора не вперше. Йдучи на крадіжку до пенсіонерів, він вже був фігурантом двох кримінальних справ, одна з яких направлена до суду. Ще раніше молодика викрили у крадіжках, які він скоював самостійно.
За 3 доби вони вчинили біля порядку 13 злочинів на території міста Снятина. Знімали акумуляторні батареї в автомашинах переважно вітчизняного виробництва, того ж там легко було підняти капот, проникнути всередину магазину, витягували барсетки, магнітофони, акумуляторні батареї. Ну, що могли, то крали.
Наразі з'ясовано причетність злочинної трійці до вчинення щонайменше 13 злочинів тільки у Снятині. Проти затриманих порушено кримінальну справу за ознаками вчинення злочинів, передбачених статтями 185 «Крадіжка» і 186 «Пограбування». Галина Досин, Сергій Куриляк, Snyatyn, Події НТК.